Ваги, привіт! Я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 16 по 22 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць у вагах. І так, на що звернути увагу вагам? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Так, на що не повестись? Як з цим взаємодіяти? Ваш внутрішній фон, що відчуваєте, чим тиждень порадує, стосунки, відносини, партнерство і загальна порада. Двійка мечів на дні колоди, що блокуємо, від чогось відсторонились. Якісь сумніви можуть мати відношення до стосунків, до партнерства. Чи ви блокуєте цю історію на сьогоднішній день в своєму житті, тому що вона пов'язана з якимись розчаруваннями, що залишились в минулому. Тут ще є скорпіон, водолій. Проходите зцілення програми, але ваги. Ну, для вас стосунки важливий фактор. Насправді, рівне партнерство. Одна з ваших кармічних задач. І так, ну, семірка кубків. Дуже, до речі, <laughs> ваша енергія ваги. <clears throat> Полетіли. Бачите, він сидить в кріслі і дивиться в якісь вигадані світи. А що це він з чим тут? З ноутбуком? Наче в іншому вимірі знаходитесь. Зверніть увагу на ті варіанти, які перед вами є на сьогоднішній день. Вони поки що на рівні уяви, вам треба визначитись з вибором. Паж Пентаклів, да. Ну, це точно в когось стосується дітей. Якісь ці варіанти пов'язані або з дітьми, з дитячими енергіями, або з новим початком. Ось. Визначитись з варіантом. Ну, да, це щось може бути або на дистанції, або в соцмережі. Ось. Десь здалеку йде ця історія. Можливо, вибираєте кудись з'їздити. Ось, або, повторюсь, хтось знаходиться у вас, щось важливе, цінне для вас. Ну, не поряд з вами, а є якесь відчуття відстані. Ну, тобто, щось як у віртуальному світі. Угу.
Що входить? Ну, якийсь челендж входить. П'ятірка жезлів. Якісь змагання. Так цікаво, може, ваги в когось є ну, будуть змагання на цьому тижні. І він тут тримає цей пентакль як якусь медальку. <laughs> Так цікаво. Маг. Угу. Хтось буде підвищувати рівень знань, кваліфікації, допустимо, може стосуватися навчання чи початку нового етапу у вашому житті. Хтось може свою, от знаєте, майстерність чомусь засвідчувати. Цікаво. В тому ж числі в якихось, тут пов'язано з діями, але ці дії дуже схоже, повторюсь, на якісь змагання чи дитячі такі забавки, так? Що от, ну, приблизно доказати в чомусь свою перевагу. Тобто це якась легка ігрова форма, я б не сказала, що це щось серйозне. Ну, там, допустимо, так, якась конкуренція. Да, тут якась точно буде велика кількість комунікацій, і ця комунікація або з дітьми, або пов'язана з вибором певним. Ви наче про щось домовляєтесь, наче визначаєтесь з вибором. Чого остерігатись? Двійка жезлів. Ну, у вас тут на двійках все <laughs> тримається, да? Двійка жезлів, перехрестя. От дивіться, якраз ви вибираєте напрямок. Цього потрібно остерігатись, що довго не залишайтеся в сумнівах, ваганнях і в моменті вибору. Да, дійте. Туз жезлів. Діти. Все про дітей, про якісь нові знайомства, комунікації, про натхнення, початок. Ось. Як пройти цю історію, чого остерігати, що ви можете, ну, от, наче імпульс є, а ви вагаєтесь, так? Вибираєте, думаєте, так чи не так, а може змінити вибір, а може ще щось. Ну, типу, чи правильно я дію. Ну, якась така історія, так? Воно чи не воно. Як це пройти? Паж кубків.
Не уникайте своїх мрій і своїх бажань. Це раз. Дайте цим імпульсам бути, проявитись. Ну, проявіться в чомусь. От як звучить посил, визначіться з вибором і дійте в ту сторону, не уникайте. Ось, вам дуже хочеться, скоріш за все, якоїсь взаємодії, чи зустрічі певної, чи в чомусь проявити себе. І тут важливо, ну, себе в цьому не обманути, що от, та, воно того не варте, там, чи це не воно, допустим, чи в цьому нема сенсу. Ну, от, варіантів безліч, чому ви можете не вибрати, так? Варіант, який має відношення до дії, ось, чи до того, щоб проявити ініціативу. А вам говориться про те, що будьте більш впевнені в собі на цьому тижні, так? Ось. На внутрішньому, що, дев'ятка кубків. Ну, тут така карта егоїста, якщо й на внутрішньому, ніби все чудово. <laughs> Помірність. Тут все добре, насправді. На внутрішньому, от, комусь дуже навіть добре наодинці з собою, наприклад, ваги. Ось. Чи от, по крайній мірі, дуже б хотілося цієї внутрішньої тиші, гармонії, комфорту, так, спокою певного. Не хочеться, насправді, немає такого відчуття, що вам дуже хочеться рватися в якусь дію, так, щось <laughs> реалізовувати на цьому тижні. Хочеться відпочити, ну те, що відпочитися, якось побути трошечки для себе в своєму, там, в якомусь вигаданому світі, так, чи в тому місці, яке вас наповнює. Ось. В когось з вас мрія ще така цікава, пов'язана з формуванням третього елементу, коли ви щось готуєте, чи от виготовлюєте, так, міксуєте. Ну, гармонічний у вас стан на цьому тижні. Що вас порадує? Король жезлів. І так, хлопці все ж таки досягнуть поставленої цілі і результату, скоріше результату, проявлять цю активність, рішучість, так, лідерські якості. Самооціночка підніметься, до речі. Тут енергії стрільця приходять. Чомусь ваги для вас важливий оцей на внутрішньому саме архетип стрільця. Ось. Він для вас більш гармонічний. Оця поведінка стрільцівська, вона вам більш гармонічна. Окей, ну, на цьому тижні. Ну, Приблизно зробите щасливими інших, якщо щасливі самі. Дівчата, чоловік вогню у вашому оточенні, лев, стрілець, овен. Вас це порадує, щось там з ним пов'язано. Дев'ятка пентаклів, ну, чоловіки точно досягнуть максимум по ресурсах, відчуття комфорту, достатності. На цьому тижні є вам, ну, ви в якомусь оточенні чи десь перебуваєте, де вам подобається, так? Те, що вас оточує, чи ті, хто вас оточує. Дівчата, ну тут якийсь мужчина, мужчина-одинак, судячи з усього. І вас порадує от взаємодія з ним. Чи ви визначитеся з вибором, та ще імператриця. У дівчат якісний ріст також іде. І може йти цей якісний ріст через чоловіка пристрасного. Чоловік, який вас, ну, скажімо так, заряджає, мотивує. Ось, пробуджує до дій. А в стосунках чомусь важко. 10 жезлів. Ну, не чомусь, не те, щоб чомусь мені не зрозуміло, але тому що вам тут на внутрішньому добре з собою, я б сказала, так? Ось, а от в стосунках, що вже, там уже десь потрібно йти так, знаходити спільні знаменники, вирішувати питання, і це впливає на те, що як вам добре, певною мірою, як ви це собі уявляєте, чи як ви звикли. І на фоні цього може з'являтися важкість. Да, дивіться, розчарування, суд. Ой, ви тут прям скинете з себе якийсь груз. Але вам треба от минулий досвід відпустити, якісь минулі образи, розчарування, можливо, в минулих стосунках, чи щось, що стосунками було у вас важке. Вам потрібно від цього звільнитись, скинути з себе цю історію і не створювати собі, ну, на фоні цього досвіду перспективу. Може повернутися, повторюсь, якась важкість, важка енергія, яка пов'язана з, ну, незадоволенням в тему стосунків і труднощами. Загальна <clears throat> порада, дев'ятка жезлів, а вона буде стосуватися в першу чергу партнерства, тому що вам потрібно дожати якусь історію по партнерству.
І це так у вас цікаво відбувається, тому що ваги, ви не хочете свій внутрішній спокій порушувати. Ну, тобто, знаєте, налагодили якийсь внутрішній свій комфорт, але для того, щоб закрити історію по стосункам, дожати якусь ситуацію, потрібно, ну, трішечки вийти, так, з цього свого, ну, знаєте, з чого? Це такий, ну, не те, щоб сфера, а бульбашка, в якій ви існуєте, в якій вам гармонічно, але вам потрібно вийти з цієї бульбашки, аби дозакрити певне питання. Вам не хочеться, насправді. <laughs> Що я тут бачу, що вам дуже не хотілося би, але треба. Так? Є в цьому необхідність, тому що старша карта суд говорить про те, що час настав закрити якусь історію, так, і рухатись далі. Розставити все по своїм місцям щодо партнерства і стосунків на цьому тижні. Ну, тобто, я не кажу, що це буде фіналочка, тим не менш, чого остерігатись, це не зробити цей імпульс, не проявити цю дію, не дожати, іншими словами, уникнути, не визначитись, так? З'їхати приблизно, ну, зрулити з цієї історії. Ну, знаєте, можете проявити якусь слабкість тут, в цьому моменті, що а говориться, ну, мова йде про те, що дожміть. Дев'ятка жезлів, ще тут один крок, один удар, приблизно одна дія. Ви будете дуже задоволені не тільки на внутрішньому, а от і своїми результатами. Так, дякую вам за увагу. Гарного вам тижня, ваги. Па-па.